Вітаю вас, любі друзі, це anno 2070, і ми продовжуємо світову подію серпня. Це таємниця розлому Ебоші, там, де у нас стоїть, точніше не у нас стоїть, а у науковців стоїть термогенератор. І першу місію ми вже пройшли, починаємо другу місію. Наскільки я пам'ятаю, ми повинні почати на тій же самій мапі з тим, що ми зробили у попередній місії. Проте, типу, між цими двома місіями щось відбулося, нам тепер це доведеться вирішувати.
But it also means no one is likely to get in the way of this project.
Так, у нас... Я не хочу пропускати ці заставки, хоча, наскільки я пам'ятаю, їх можна пропустити, нехай будуть.
And of course, it's also a tad more difficult to obtain the necessary raw materials. I am counting on you.
Звісно, якби був голосовий переклад, а не лише текстовий, було б значно цікавіше слухати їх, але, ну, <laughs> що маємо, то маємо. А, ні, все ж таки, це, напевно, в сюжетних місіях ми продовжимо грати на тій самій мапі.
Having your help would be a real coup
А в світових подіях кожного разу щось новеньке. Так, нам треба побудувати лабораторію. Лабораторія, наскільки мені відомо, це вже продвинута будівля для наших техніків. Добре. Хоча хотілося б, звісно, якби розвиток продовжувався з того самого місця, де він залишився у минулій місії, але це теж не проблема. Нам все одно доведеться розвивати трішечки когось ще, окрім науковців. Але це не проблема знову ж таки. Так, давайте тут у нас будуть науковці, а десь ось тут у нас будуть просто еко для підтримки нашої економіки і відкриття нових будівель. Тому що все ж таки у наших науковців не усі будівлі є.
Additional buildings now available.
Так. Давай трішечки пливи швидше. А тепер можна сповільнитись. Так, скидаємо все, що нам дають. І швиденько початкові ресурси. Чому ти не хочеш тут будуватись? Тут таке чудове місце для будування. Ну, добре. Як мінімум, нам треба завод по виготовленню будматеріалів. Одразу два.
Energy supply inadequate.
Одного нам точно не вистачить. Як би нам того не хотілося. Так, і енергія. Вже жаліються на те, що немає енергії. Так, тепер є. Чудово.
Трішечки не так. Ось так. І у нас вже бюджет мінус 80, хоча ми побудували лише 3 заводи, 4-5. <laughs> І все. Так. Десь тут нам потрібно буде ще щось подібне. Як мінімум для чаю. Але він у нас ще не відкритий, тому що у нас ще населення немає. Добре, пришвидшуємося. Хоча, в цілому, якщо зробити все вірно з науковцями, то науковці дають багато грошей, якщо їх забезпечити усім необхідним. Але на початку гри, ну це не надто просто, на мій погляд, тому що на початку гри все ж таки науковці не мають базових речей. Наприклад, такого заводу, як все ж таки виробництво інструментів, у науковців немає. І нам все одно доведеться розвивати якусь фракцію ще додаткову, просто щоб відкрити цей завод, щоб ми могли забезпечувати себе банальними інструментами. Так, тут у нас поля 4 на 4 клітинки, тому робимо ось такий фінт. Так.
I don't mean to nag, but we don't.
І в цілому ми можемо трішечки купити ресурсів.
Do you have a scientific interest in our technologies?
І, напевно, лише інструменти і продайте мені, будь ласка, тримаран.
Just drop by if you want to buy more SAAT equipment.
Я хочу купити у вас тримаран. Чому я не можу це зробити зараз? Ну, добре. Не зараз, тоді трішечки пізніше ми це зробимо. Так.
Honestly, without you, never would have made it this far.
Все. В цілому забороняємо їм автоматично покращуватися. Тут це теж забороняється, чудово. І будуємо їм. Ми можемо побудувати тут ще один квартал. Ось таким чином. А ось тут ми побудуємо їм І чудово він повністю охоплює чверть кола цього міста. І вони одразу бажають покращуватись. Так, давайте одного покращимо, просто щоб відкрити інструменти.
That's it. George is here. All life will be so good.
Так, тепер де у нас є що? А, у нас тут не прив'язано воно до місця. О, ось тут чудове місце. Одразу два. Що таке? Не в зоні будівництва ти знущаєшся з мене? Ну добре, якщо так. <laughs> Теж мені відкрив. Що таке? Це я, звісно, молодець, це я туплю. Я ж на пришвидшеній швидкості граю, воно моментально просто заповнюється. Так, одразу тут один, одразу тут другий.
Just happen to be in the area.
Воу-воу-воу, енергія. Є. І все ще в плюсі. Чудово.
As long as you're in charge around here, we have nothing to worry about.
Так, вони платять 364. В цілому ми можемо навіть спробувати збільшити наше місто. Значно, причому збільшити, але поки ми цього робити не будемо, повертаємося до науковців і давайте розвивати науковців. Так.
Warning. Production halted.
Oh, you made a smart move there.
Виробництво припинено.
<laughs> Surprising.
Виробництво припинено, тому що у нас заповнились склади.
New buildings available for construction.
Так, нам потрібно 150 лаборантів, щоб відкрити лабораторію. В цілому це не надто багато, і ми можемо це зробити зараз, проте все ж таки хочеться,
Working conditions here are 100% perfect. You really know what I like my work.
щоб у них все було. Ну, тобто їжа і напої. Проте дайте нам тримаран, і ми зможемо... О, у нас вже є тримаран, чудово.
This quest is of existential. Your skills correspond exactly.
Так, що ви всі від мене різко... А, мені одразу дали прожектор і одразу бажають, щоб я щось знайшов. Хоча я навіть не погоджувався на цю місію. Ну, добре. Є. Чудово. Підіймаємося, здаємо.
Aha! So you... <laughs> The Imperial...
Непогано, швидкі гроші.
Master, we have only a short window of...
Так, тепер... О, інструментів у нас замало. Інструментів то у нас замало.
All SAAT technologies are, of State of the art. Now, if you'll
Щойно ми ці гроші заробили, щойно ми ці гроші <laughs> витратили. Так, мені б десь ще інструментів наколупати, тому що мені здається, що 17 інструментів мені ну ніяк не вистачить.
Buying or selling? Deal.
Є, так, занурюємося і нам потрібно як мінімум виробництво водоростів. А воно є і тут, і тут, але цей острів мені подобається просто завдяки тому, що він просто більше. Так, є. Не надто вдале місце, але добре. 1, 2, 3, 4. А хоча 5, 6 в цілому підійде. Так.
Energy supply inadequate.
Energy supply. Так, я знаю, що в мене завжди не вистачає енергії, але ми вже тут і ми будемо це робити. Десь ось тут шостий, другий. І що таке? Будматеріали. Цікаво. Закінчилось навіть не те, що я думав. Так, добре. Будматеріали у мене точно є. І дивіться, ми побудували, по суті, не так багато, але вже в мінус пішли. Хоча хотілося би. Що таке? Що тобі не вистачає? Настільки тобі енергії не вистачає? Наскільки? 45%? Ну так, дійсно. Дійсно не вистачає. Так, добре. Плюс 25 є. Забираємо все назад. Забираємо все назад. Одразу створюємо маршрут. ТБ. Сюди-сюди. Так, їжа. Їжа. Все готово.
That's it for today. Batten down the hatches and hoist the sail.
Скидаємо все, що у нас є, і будуємося.
Theoretically, I should do it myself, but
Additional buildings now available.
Так, нам пропонують знайти 5 інженерів. Добре, що вони підсвічуються. 1, 2, 3, 4, 5. Є. Так, де вони? Ось вони. І нам їх треба віддати тобі.
Okay.
Віддаємо.
Precisely.
I can trust very few people.
I don't mean to nag, but we don't have much time.
Так. Доставте запчастини.
А! Це місія з декількома рівнями. Треба доставити те, що ми отримали, до іншого NPC. Так, є.
If we
Мені дали штуку для покращення ефективності поліцейських участків. Так, трішки сповільнимося. Треба переконатися, чи не відкрилась. Відкрилась у нас вже лабораторія, але нам не вистачає чого? Інструментів. Інструменти ми можемо почекати. І мінус 144. Так, що ми можемо ще? У нас їжа закінчується. Неприємно, неприємно. Так, добре. Та що ж таке? Інструментів не вистачає взагалі. Що тобі не так? Залізо. Я побудував дві шахти вугілля. Який я молодець, який я молодець. Не дивно, що у нас не вистачає інструментів. Не дивно. <laughs> І воно це весь цей час так працювало. Прикольно.
You signed in.
Скільки часу було витрачено.
Excuse me if I sound a little terse, but I have work.
Так, я вже нічого з цим не вдію. Так, добре. Нам як мінімум треба більше їжі, тому що ми не можемо
Respect. Thanks to you, we're living the good life.
навіть покрити той рівень, який у нас є зараз. А для цього нам треба побудувати як мінімум ось таку штукенцію. І тепер у нас повинно вистачити місця. Як ти дивно поводишся? Ну чому ти не можеш становитися поряд? Ну тут же є місце. Добре, що для цього не потрібно прокладати дорогу, він вміє літати. Так. Їжа у нас тепер точно є. О, знову вони бажають покращуватися. Давайте тоді будемо підвищувати свій економічний стан завдяки еко і банальним рішенням з чаєм та рибою.
Energy supply inadequate.
Та ти знущаєшся. Хоп. Так, є.
Respect. Thanks to you, we're living the good life.
І ми можемо в цілому... Так, ви будете не дуже задоволені, але від вас не надто багато залежить. Більше залежить від цих хлопців. Так, лабораторія. Лабораторія.
В цілому хочеться, звісно, побудувати її так, щоб вона максимально охоплювала усе місто. І так, тепер нам треба виготовити два генератори, два фільтри і два дрони.
Anyone who wants to browse through my vast collection of goods now has the chance.
Так, генератори.
Excellent. It shouldn't take too long to develop the modules.
Два штуки.
Warning. Decreased fertility due to pollution.
О, у нас вже від'ємне значення балансу екології. Так, добре. Фільтри, дрони. Що для дронів потрібно? Де дрони? Хвилинку.
Prototype development completed.
Робочий дрон. Що для тебе? Дослідники потрібні. Тобто нам треба як мінімум хоча б один будинок все ж таки покращити.
Here are 100%
А для цього нам потрібні напої, а напої у нас кава і цукор. У нас є тут кава, але немає тут цукру. Угу, добре. Тоді поки виготовлюємо те, що ми можемо.
Warning. Due to pollution.
Де у нас є цукор? Ось тут у нас є цукор. Нам потрібен другий острів. Забираємо це, йдемо сюди за цукром.
Prototype development completed.
Питання в тому, чи вистачить нам ресурсів для його будівництва. Так, для одного вистачає, дивіться. Добре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. В цілому дорогу можна не будувати, тому що він літає туди-сюди. Але все одно. Так, забираємо це назад. Йдемо сюди. Напевно, поки у нас ще є кошти, купуємо ще один тримаран.
I'm architect so satisfactory.
І налагоджуємо. І робимо ще один маршрут. Так. Сюди, сюди. Завантажити цукор. Вивантажити цукор і обрати тебе. Все. Є маршрут. А тут нам треба,
We're not there yet, so let's put our backs into it and get this done.
по-перше, все ж таки зробити більше чаю. Все ж таки вони нам платять за це грошми, а чай коштує не дуже багато, всього 10 одиниць. А от виробництво кави 40. Раз, 1, 2, 3, 4, 5 і... Не вгадав, так.
Ось так. Є. І тепер сюди. Що таке? <gasps> Ми не виготовлюємо цю штуку, ми можемо її зараз швиденько купити, тому що я не хочу налагоджувати виробництво цієї штуки, поки вона нам прям не дуже потрібна.
Goods are guaranteed to help you progress. Just drop by.
Так.
Registering energy deficit.
Та ти знущаєшся, ну. Все є.
Working conditions here are 100% perfect.
Так, ми поки можемо виготовити два фільтри.
You really know what a scientist like myself required, huh?
І покращуємо один
Registering new.
Your flair for logical decisions gives me hope.
будинок. І робимо два дрони. Все. На даному етапі поки що все. Так. 3 хвилини вони виготовлюються. Ми в пришвидшеному режимі, швидше вже зробити неможливо. Ну, непогано. Проте я не певен, що це кінець місії. <laughs> Хоча вона стала трішечки складніша, тому що довелося покращувати науковців до дослідників, але все ж таки не надто складно.
I'm still the only one who can do 12 things. But you're pretty talented yourself.
Так, 1, 2 і чекаємо третій.
Module development.
Є. І віддаємо цьому NPC.
An outstanding result.
This alone, ET
А, вони знову нам дають цей льот. І ми його віддаємо йому.
contribution.
Все. Так, це було все. Ну, трішечки довше, ніж перша місія.
I'm glad Professor
Не надто прям довше і не надто прям складніше. А от, скоріш за все, третя місія буде як перша і друга разом узяті. 2 години 41 хвилину ігрового часу воно каже, що ми витратили, хоча, знову ж таки, це у пришвидшеному стані. Минулу місію ми пройшли типу за годину щось там 30, знову ж таки у пришвидшеному стані. На жаль, воно не пише прям реальний час. Так, воно пише лише свій внутрішній час. Ну, у будь-якому випадку, дякую вам за увагу, сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!